Я вчора роздумовував і так щось думка мене посітила, взяв блокнотик, почав записувати. І хотів би з вами поділитися своєю думкою на одну цікаву тему, над, над якою я просто ввечері сів роздумовувати. І щось мене це так затронуло над тим, що такий час ми живемо, що хотілося, щоб Дух Святий більше наповняв, вів, керував. Але щось для цього потрібно. Іде велике випробування церкви, і ми бачимо, що такий час, щоб людина мала тверду надію на Ісуса Христа. Коли людина уповає на Господа, вона може пройти все. Чому? Тому що Писання каже, хто проти нас, якщо Бог за нас? Сьогодні саме цю надію нам треба покладати на Господа. Але чи доста цієї надії? Я би хотів коротко поділитися думкою своєю. Перше місце, котре буду зачитувати, це перше послання апостола Павла до Тимофія. Це буде четверта глава, восьмий віршик, де апостол Павел Тимофію пише: «Бо вправа тілесна мало корисна, а благочестя корисне на все, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього». Давайте свою увагу звернемо на те, що апостол Павел Тимофію каже, що вправи тілесні мало корисні. Він не каже, що не корисні, але мало корисні. І дає пораду, що благочестя на все корисне. Дивлячись історію, я люблю читати історію, я знаходжу в історії багато імперій, багато різних царів. І це все проходило. Ми тепер не бачимо Римську імперію, ми не бачимо імперію Вавилонського царства, ми її не бачимо. Вони були в історії, ми про них читаємо, але вони минули. Ми багато бачимо людей, котрі вкладали в це тілесне, може, досягали слави, може, їх записали в історію, але їх не стало, їх нема.
Але апостол Павел каже, що благочестя корисне на все. І далі він підмічає таку цікаву думку і каже, бо має обітницю життя теперішнього та майбутнього. Не просто майбутнього десь, але і теперішнього, і майбутнього. Я би хотів саме розібратися із словом благочестя. Що воно означає і чи попробувати знайти себе в цьому, чи я такий, чи не такий. І я просто роздумовував і для себе зробив такі три пункти благочестя. Але давайте спочатку визначимося, що воно собою представляє таке благочестя. Я для себе взяв таку позицію, і мені подобається цей висновок. Благочестя – це істинна побожність, благоговінне визнання божественних істин і виконання їх на ділі. Такі три речі. Це істинна побожність, благоговінне визнання божественних істин і виконання їх на ділі. Ми деколи можемо виконати перші два пункти, але забути про третій. Це виконання. Ми можемо побожними виглядати, можемо визнавати Божі істини, але їх не виконувати. І наше благочестя, звичайно, не буде повноцінним. Я для себе взяв такі три речі благочестя, яке воно, ну, для роздумовував про себе і тому писав собі. І я собі зробив три такі. Благочестя може бути марним. От, ну, ну, не виконуємо ми на ділі благочестя. Да, ми визнаємо, ми віруємо. Знаєте, в Писанні навіть пише, що і біси вірують, і трепещуть. Коли апостол Павел каже там, в посланні, каже, а ти покажи на ділі, покажи. Покажи свою віру в ділах. І біси вірують. Деколи ми визнаємо і кажемо, я вірю в Ісуса Христа. Але це лише на словах. Це марне благочестя. Друге, це непостійне благочестя. За такі навіть і Писання пише. І третє, це чисте і непорочне благочестя. Я би хотів коротко пороздумовувати над кожним із цих трьох пунктів разом з нами, щоб дійсно в думках поринути в своє життя і в своє благочестя, яке воно є на самому ділі. Почнемо з марного благочестя. Апостол Яков В першій главі, двадцять шостий віршик каже наступне. Коли ж хто гадає, що він побожний, ну, людина думає, що він побожний, і свого язика не вгамовує, та своє серце обманює, марна побожність того. Ану, давайте задумаємось, ще раз зачитую, будьте уважні. Коли ж хто гадає, що він побожний? Багато людей гадають, що вони побожні. Багато людей. Але є нюанс. І свого язика не вгамовує, та своє серце обманює. Марна побожність того. Один із пунктів марної побожності – те, що ми десь не вгамовуємо свого язика. Далі в третій главі Яков описує, звідки той язик береться, звідки запалюється, що він робить, і далі він описує. Але марна та побожність людині, якщо він язика свого не може вгамувати. Хоч що скаже, хоч як скаже, язиком когось пообіжає, язиком своїм діл наробить, але він думає, що він благочестивий. Сьогодні багато таких людей. І нам треба дуже бути пильними і опасатися того, щоб і ми не попали в цей розділ марного благочестя. Це дуже велика біда. Дуже велика біда. Друге, це непостійне благочестя. Дуже цікаво, я роздумовував і думаю, ну як же може бути непостійне благочестя? Воно може бути або так, або не так. Але у Писанні я знаходжу у другому посланні Тимофія, третя глава, п'ятий віршик. Апостол Павел до Тимофія каже, вони мають вигляд благочестя. Вигляд мають. Але далі каже, що але сили його відреклися. Відвертайся від таких. Вигляд мають, але сили вони відреклися. Один із пророків Осія у шостій главі, Четвертим віршиком каже: що, Єфреме, зроблю я тобі? Що зроблю тобі, Юдо? Бо ваша любов немов хмара поранку, і мов та роса, що зникає уранці. Другий текст каже: благочестіє ваше. Що воно? І каже, воно як хмара, як та роса, вона зникає. Воно ніби є, але його і немає. І деколи такі люди ніби мають благочестя в церкві, але поза церкву їхнє благочестя кудись іспаряється. Як за ту росу він каже. Воно, сонце взайшло, і роси немає. Хмара ніби є, вітер подув, і хмари немає. І теж це опасне благочестя, непостійне благочестя. Це коли людина в церкві, може, здається, проповідник, за кафедру виходить, проповідує, ото благочестивий брат. А в сім'ї благочестя нема, на роботі благочестя нема, у суспільстві благочестя немає. Даремна така теж благочестивість. І треба бути дуже уважним, щоб нам не потрапити у ці дві категорії. Це марна благочестість і непостійна. Бо коли ми потрапляємо в ці моменти, то через нас може судитися або негативно говоритися про ім'я Боже. Тому що ми ніби благочестиві, але стаємо камнем преткновення для інших. І це дуже опасно. Дуже опасно. Дорогі браття та сестри, якщо ми своє благочестя допустили в ці дві категорії, то нам треба зупинитися, переосмислити своє життя, переосмислити свої поняття, переосмислити свою дорогу. Давид каже: Господи, випробуй мене, чи не на опасному я путі. Він каже: випробуй мене. Давид хоче дізнатися, чи правильно він рухається. Люди, котрі мають марну і непостійну благочестість, вони навіть, може, не знають, що вони рухаються не в тому напрямку. Коли вони не обуздують язика свого, коли вони не обуздують свій характер, не обуздують свої якісь інші речі.
Це вже дорога не туди. Христос не такий був. Писання Євангелія завжди нам указує і показує, дивись на Христа, погляд на Христа, який Ісус Христос. І я ще раз нагадую поняття благочестя, щоб ми в цьому не забували, що воно собою значить. Це істинна побожність, благоговійне визнання божественних істин. І третє основне, і виконання їх на ділі. Якщо я визнаю святе Євангеліє, Ісуса Христа визнаю, то я маю і на ділі це показати, що я люблю Ісуса Христа. І Його любов живе в мені. Рухаємось далі. Третє – це чисте і непорочне благочестя. Апостол Яків у першому розділі двадцять сьомим віршиком він каже: чиста і непорочна побо... чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця. І дві крапки стоять, і він перечисляє. Зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх. Себе берегти чистим від світу. Такі поради дає і каже, що чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем Отця. І знаєте, перший пункт ще можна виконати. Можна виконати. Багато людей сьогодні, котрі не вірять в Ісуса Христа, але вони роблять добрі діла. Роблять добрі діла. І каже він, зглянутися над, над, над сиротами та вдовицями в утисках їхніх. Багато людей зараз добрі діла. Волонтерські організації, слава Богу, з них, вони роблять добрі діла. Це добре. Але Яков глибше заглядає і каже, себе берегти чистим від світу. От без цього пунктика, без цього пунктика ми не зможемо війти туди, куди бажаємо, в небо, в ті обітелі, котрі приготував Ісус Христос. У Отця обітелей много, каже Христос. Без того, якщо ми себе берегти чистими від світу не будемо, ми не війдемо. І це буде ця ж марна, непостійна побожність, якщо ми себе не будемо берегти.
Сьогодні той час, коли приходить момент випробування кожної людини. Час такий. Апостол Петро каже, дабы испытанная вера ваша оказалась драгоценнее. Момент, щоб випробувана наша віра, вона оказалася дорогоцінніше. Він там наводить золото, метал золото, дорогоцінніше за золото. Оця побожність наша, благочестя наше в Ісусі Христі, це коли ми дійсно маємо істинну побожність. Коли ми благоговійно визнаємо божественні істини і виконуємо їх на ділі. Якщо не виконувати ці три речі, то ми попадаємо в перші два пункти. Це марне благочестя і непостійне благочестя. Ці люди Царство Боже не наслідують. Вони просто там не зможуть потрапити, бо вони не виконали основного. Але коли в нас чиста і непорочна побожність, чисте непорочне благочестя, то ми, звичайно, спочатку дивимося на себе, дивимося в себе і на своє життя. І як апостол Павел до Тимофія каже, вникай в себя и в учение, занимайся сим постоянно, поступая так, спасешь себя и слушающих тебя. Сама основна думка – це своє життя привести у порядок перед Господом Ісусом Христом. Не спішіть приводити чуже життя. Не, не спішіть комусь робити докори, не спішіть когось навчати, якщо своє життя не приведене у порядок. Саме Євангеліє і Біблія говорить про те, щоб ми спочатку привели своє життя у той досконалий порядок, котрий потребує Ісус Христос. І потребуємо ми, щоб нам дойти до вічності. І не тільки дойти, але увійти у ті обітелі, які на нас чекають, отримати ту нагороду від Господа нашого і Спасителя там в небі. Хай Господь нас усіх рясно благословить, щоби ми, роздумовуючи над Словом Божим, завжди дивилися на своє життя, чи дійсно воно відповідає тим критеріям, тим основам Євангелія. Чи дійсно я виконую то Євангеліє, як воно написано? А може я несу якісь свої принципи?
Тому, дорогі брати та сестри, роздумовуйте, роздумовуйте над Писанням, читайте Писання. Шукайте Господа, як ми в першій пісні співали, коли Дух Господній наповняє мене, як би я хотів, щоб Дух Господній всіх нас сповнив сьогодні, і ми в єдиному, в єдності славили і величали Господа. Я всіх закликаю нас до подяки Господу. Подяки Богу за те, що Бог дає ще можливість. Сьогодні день спасіння. Це день, ми деколи так привикли, що це день, коли хтось може навернутися до Господа там із світу. Але це також день, коли я можу зупинитися і сказати: Господи, десь моя дорога звернула не туди, куди треба. Поможи мені, я хочу знов вернутися на пряму стежину, котра йде до неба, до Тебе, Христос. Це день спасіння, день благодаті Божої. Тому давайте цей день використовувати на те, щоб нам дійсно поправляти свої світильники, поправляти своє життя, щоб ми не були обмануті. Десь Писання каже, не обманывайтесь, не обманывайтесь. Це слово, що ми деколи себе можемо обманути, що ніби я благочестивий, ніби я вид маю, але нічого спільного з Богом можу не мати. Тому в цій молитві подяки я би хотів нас усіх попросити помолитися за молодь. Це моя завжди така нужда, боляча нужда, тому що молодь – це якраз ті люди, котрі сповнені енергії, сили для того, щоб служити на ниві Божій, щоб для Бога приносити багато плода. Тому я все прошу, церква, моліться за молодь, моліться за підлітків, за дітей моліться. Це цінні душі перед Господом. Звичайно, всі душі цінні перед Господом, але завжди я прошу за них молитись. І також в цій молитві сьогодні згадаємо за нашу країну, в якій Бог поселив нас. І ми живемо в цій країні, і тому благаю нас усіх молитися за цю країну, що Бог ще більше людей прилагав спасаємих до церкви, щоб більше людей пізнавало, що є Бог живий і всемогутній. І коли люди будуть пізнавати Бога, то це безум'я, воно просто буде зникати в нашій країні. Тому всіх закликаю до щирої молитви. Піднімаємось, схиляємось і молимося. Ще слава тобі, Господь!
Благий, всемогутній Батько наш Небесний, а ми величаємо Тебе, Господь. Ми прославляємо ім'я Твоє святе, бо Ти є живий, всемогутній, благий, алілуя. Батько наш, ми величаємо Тебе. Господь, ми дякуємо Тобі, що Ти допоміг нам до цього часу, і ми можемо зібратися на цьому місці для того, щоб возвеличити і прославити Твоє святе ім'я. Подяка Тобі, Господь. Я дякую Тобі, Боже, за моїх братів і сестер, котрі сьогодні мали змогу, Господи, прийти на це місце. Тобі подяка, Авва Отче, Глайдере мене гейдес, алілуя. Господь, але також прохання за тих, хто не зміг прийти, хтось на одре болезні, а бажання має сюди прийти. Сповни Духа Святого там, де вони є. Алілуя! Слава Тобі, Авва Отче, Ремене Глайдес. Я дякую Тобі, Господи, за групу, котра сьогодні веде спів, і молю, благослови в ім'я Ісуса Христа, Господь. Авва Отче, подяка Тобі, слава Тобі. Господи, Ти знаєш, Боже, серця тих, хто сьогодні будуть говорити Слово Твоє, а ми молимо, наповни їх Духом Святим, алілуя, сповни тим словом потрібним для нас, для назідання церкві, Авва Отче, а нам допоможи то слово, котре ми будемо чути, розтворяти вірою, ремедескі аглайде, ремене глайдес, Авва Отче. Подяка Тобі, Господь, слава Тобі, Авва Отче, хвала Тобі. Але також у нас є благання, Господи, за молодь, підлітків. Я молю Тебе, Господь, наповни їх силою Духа Святого. Де треба, Господи, перероди, щоб вони перероджені в силі Твоїй для Тебе, Господи, алілуя, служили, Авва Отче, подяка Тобі, Господь. Я молю, Ісус, зустрінь їх по дорозі їхній. Хвала Тобі, Господь. Ми молимось також за нашу країну, Господи. Ти знаєш бедствие, Ти знаєш, Боже, біль. Ти бачиш крик багатьох до Тебе, Авва Отче. Багато страждань, о Ісус, Арамедес Клайдет. Але я благаю, Господь, і церква молиться. Боже, яви свою милість до нашої країни. Господи, прилагай спасаємих до церкви святої істинної. Господь, щоби багато ще людей пізнавали, що Ти є Бог. Авва Отче, Гларебеде Глайдес. Бо я знаю, лише коли люди пізнають, що Ти є Бог, тоді зупиняється безумство. Господь, бо приходиш Ти. Авва Отче, алілуя, слава Тобі, Господь. А ми надію на Тебе покладаємо і молимо, Господь, господствуй.
Пануй в нашому зібранні, сповняй Духа Святого та сили, щоб, Господи, на цьому місці ми в єдиній хвалі. Халяремедес, ке акламана лабарагемедес, ке алагламана лабареметес, Ава Отче, щоб ми в єдиній хвалі прославляли Тебе в єдності Твоєї любові, Господь. Ава Отче, подяка Тобі, Господь. Слава Тобі, Ава Отче, раба Лаклемес. Алілуя, хвала Тобі. Боже, да будеш Ти прославлений і возвеличений, могутній та сильний, живий і благий, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, сущий на небесах, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, і на землі, як на небі. Хліб наш насущний подавай нам на кожний день, і прости нам долги наші, як і ми прощаємо должникам нашим. І не введи нас в іскушення, но ізбави нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.